Ти знаєш, що таке благословіння? Чи рахував ти їх у своїм житті? Чи Господу приносив ти хваління за всі щедроти й милості святі? Благословіння – це дарунки з неба, які Господь щодня тобі дає. Встає щоранку сонечко для тебе, й проміння світле шле в вікно твоє. Любуєшся природою досхочу, ти встав бадьорий, друже, повний сил, і світ прекрасний бачать твої очі, квітки яскраві, весну, небосхил. Ми часто цю красу не помічаєм, так має бути, думаєм не раз, і дякувати Богу забуваєм за все, що Він в житті зробив для нас. Ти чуєш музики чудові звуки, пташиний щебіт, рідне голоси, ти маєш голос, розум, ноги й руки, за це Творцю подяку принеси. Благословіння. Бачити і чути – це твої дітки, рідні і сім'я. О, як завжди повинна вдячна бути за ці дари, завжди душа твоя. Благословіння, їжа, дім, одежа. Благословіння – це твої батьки, це милість Божа і любов безмежна, це ласка й щедрість Божої руки. Благословіння смутку не приносять, воно сповна збагачує людей, воно спадає, наче чисті роси, на молодих, на зрілих, на дітей. Яким важливим є благословіння, його у Господа завжди просіть, чи вдома, чи приходите в служіння, на кожнім місці і у кожну мить. Сьогодні, щиро, друзі, всім бажаю дарунків з неба, щедрих, дорогих, хай рясно вас Господь благословляє і береже на всіх стежках земних. Слава Богу!